Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за гілочками у вазі. Це вербові гілочки. На вулиці зараз зима, мороз. На деревах немає листочків та бруньок, а ми знайшли гілочки в лісі, занесли їх до теплої кімнати та поставили у вазу з водичкою. Всі рослини на землі полюбляють воду. Ми можемо ними милуватися і насолоджуватися. У нашій кімнаті тепло та ясно. Ми бачимо, що на гілочках з'явилися пухнасті бруньки. На дотик вони дуже м'якенькі. Згодом з цих бруньок з'являться гарні зелені листочки. Дітки, пропоную вам разом з батьками також сходити до лісу та назбирати багато різних гілочок та принести їх додому та поставити у вазу і спостерігати, як на ваших очах будуть з'являтися бруньки на гілочках. Дякую за увагу, до побачення.